Доброго дня, шановні пасічники! Ось, як я і обіцяв, буду знімати відео, як я буду робити прививку з моєї німецької маточки Бакфаст лінії В25. Племінна маточка чистокровна. Привіз з пасіки я вулик з сімейкою без матки. Матка залишилась відводку на пасіці. Забрав один корпус з бджолою, скритим розплодом. Зараз дуже жарко у нас. Вчора взагалі весь вулик був обліплений бджолою. 2 дні назад забрав цей вулик, матки в них тут немає. Передивлявся маточники там, де були якісь личинки, залишались на критому розплоді, я позривав. Забрав три рамочки, щоб залишилось 7 рамок тут в гнізді. Стоїть моя прививочна рамка, вже поставив її на поліровку. Зараз буду доставати, а також брати личинку з моєї сім'ї, де сидить німецька маточка. Ось прививочна рамка, вже, надіюсь, отполірована. Години дві назад ставив їм цю прививочну рамку. Бджола є. Може, здається, що не так багато, але зараз жарко, сидять наружі. Мисочки всі відполіровані. Коли її ставив, туди капав по капельки меду, так що я думаю, вже відполіровані. Зараз струшу всю бджілку з прививочної рамки та буду відбирати відкритий розплід з моєї маточки Бакфаст. Ось відкриваю свою сімейку з моєю маточкою. Буду вибирати відкритий розплід для того, щоб зробити прививочку. Ось так гарненько вони сидять. Надіюсь, маточка вже тут добре працювала і є тут відкритий розплід. Зараз буду дивитися. Підставляв їм рамочку кормову. Важка рамочка. Тут є пильця, перга, мед. Все як потрібно. Дивлюсь маточки, щоб, не дай Бог, вона тут не опинилась. Вроді немає. Поки відставляю цю рамочку. Так, слідуюча рамочка.
Дивлюсь, на цій рамочці яєчок немає, розплід весь вийшов. Маточки теж не бачу. Яєчок теж немає. На наступній рамочці повинен бути і яєчка, і розплід відкритий. Так, ось моя маточка ходить. Хто там казав в коментарях, що якась не така мітка, друга матка. Ось вона крупним планом бігає. Та ж 90 номер, яку я підсаджував. Рамочка зачервлена, вже є куча личинок мені підходящих. Одною рукою не зовсім зручно. Вон там є личинки, не знаю, чи буде видно, чи ні. Но вони там є. Вся рамочка. Маточка ось бігає. Так, подивлюсь наступну рамку, можливо, там теж є. Щоб не трусити з маточкою. Так, тут щось я не бачу. Де-не-де є яйця. Ось тут личинка з цієї сторони є. Личинка є, яєчки є. Там чи буде видно, не знаю. Ну, є личинка, яєчка є. Ну, на тій рамочці краща личинка. Зараз ще одну рамочку подивлюсь. Тут теж є яєчка, личинки. Так, там є яйця, личинки, сонця немає, можливо, не буде видно. Але вони там є. Ну, мені ця рамочка не подобається. Там, де маточка ходить, там краще. Тут більше яєчок. Личинок ще маленьких немає. Є або здоров'я, або яєчка.
Так, зараз я пересажу маточку на другу рамочку, струшу бджіл та покажу, який там розплід. Ось така ось гарна рамочка. Куча личинки маленької, одноднівної. Також трошки більше, менше. Вся рамочка засіяна з личинкою. Має бути видно на камеру. Яєчка. Я вже привився. 38 личинок. Там на дні такі малесенькі личиночки лежать. Зараз буду йти ставити в сім'ю. Матка працює гарно, рамочка вся ця засіяна повністю з одної і з другої сторони. Прививався я ось таким ось китайським шпателем. Замітив, що в мене вже зір не такий гострий, як був раніше. Не бачу я вже так, як раніше. Дуже маленьку личинку, не можу сфокусуватись. Ну, як то так, надіюсь, прийом буде гарний. 38 личинок даю на прививку в таких воскових мисочках. Везде есть личинка. На дні лежить з маточним молочком. Буду ставити в сім'ю, щоб не пересохли личинки. Дякую. Так, приніс я ось свою прививочну рамочку з личинками до вулика. Зараз буду ставити. Ось такі от у мене мисочки на плашечках з ДВПшки. Потім зрізаєш і даєш маточник в сім'ю. Зараз подивимося, скільки там бджоли в колодязі. Є ще нема. Вон там скільки бджоли. Я думаю, прийом має бути добрий. Надіюсь на це. Поміняю всіх своїх старих маточок на пасіці. І будуть у мене вже бакфасти зимувати. Як то так, така сімейка. Жарко у нас, гримить грім, може, піде дощ. Дощ потрібний, соняшник поки що не цвіте, десь тільки через неділю. Ось така от у мене сімейка. Завтра чи післязавтра подивлюсь прийом. Вам обов'язково зніму результат. Зараз цю рамочку з личинкою та яєчками ставлю назад. Всім дякую. До наступних зустрічей. Результат прийому обов'язково покажу. До побачення.
Забув додати, ще обов'язково цій сімейки ставлю медову ситу для підкормки, для кращого прийому, щоб вироблялось більше маточного молочка у бджілок. Вчора давав та сьогодні даю. Надіюсь, прийом буде гарний. Всім дякую, до побачення.